Є їх яскраві представники народу. Це я хотів би сказати почати з такого. 24 квітня, це завтра, 1915 року розпочалася різня турками вірмен, і 1,5 мільйона дітей, жінок, дітей і чоловіків було вирізано. Вірменська організація Урарту встановила хачкар, так називаємо хрест, щоб покласти квіти до цієї сумної дати на Павленківській площі. Була проведена сесія, але, на превеликий жаль, з людьми людям ніхто не пояснив цього, і громадського обговорення традиційно, як у нас завжди це робиться, традиційно не було. Коли вони почали в 7 годин ранку ставити, ну, починали робити земляні роботи, назрів конфлікт. Благо, у нас тут є Демидович Олександр, ми з ним втрутилися, бо сумна дата, треба допомогти, це наші такі самі громадяни України, тільки вірменського походження. І ми, звичайно, провели таке швиденьке громадське слухання, щоб, знаєте, зняти напругу. Хоча багато там людей було і проти цього пам'ятника. Ну, це нормальне явище, хай вони завтра покладуть квіти, воно стоїть. Тепер вірмени пішли трошки далі, вони вже туди намагаються поставити стелу в тому же Павленківській, на тій же Павленківській площі Небесній Сотні. Бо у них там троє чоловік вірмен загинуло під час цих подій. І вони хочуть вже поставити, ну не можна перетворювати Павленківську площу в пам'ятники, одні пам'ятники, ви самі розумієте, треба рознести десь в просторі. Ми пропонуємо, ну це нормальне явище, є Павленківський парк недалеко, якщо вони там бажають, там є алеї героїв, турбомеханічна зона, нехай поставлять там, і це буде, але при цьому треба, щоб вони провели громадське слухання, щоб пояснили людям, що це буде таке. Ну це нормальне явище. Чомусь міська рада